Привіт, друзі! Ви на каналі I-VIN Info, мене звуть Степан Вігер, а це наша аналітична рубрика «Вігер детально». У російсько-українській війні, що триває вже дванадцятий рік, одним з головних наших союзників був та залишається Європейський Союз. Європейські країни постачають Україні зброю, приймають українських біженців та тиснуть на тероросійську федерацію санкціями. Подивимося лише на джерела фінансування загального фонду держбюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як бачимо в цій інфографіці, підтримка від ЄС залишається найбільшою. Торік Союз профінансував наш бюджет на вісім з половиною мільярдів доларів. Чому ж ЄС підтримує нашу країну? По суті, Україна завжди була частиною Європи. І це не пафосні слова з підручника історії, це факт. Київська Русь завжди торгувала з Візантією та Західною Європою, козаки билися пліч-опліч із європейськими арміями, а українські міста входили до європейських союзів та культурних просторів. Тож шлях України до Європейського Союзу – це не якийсь там вибір між Сходом та Заходом, це буквальне повернення додому. Сьогодні ми вже точно знаємо, що євроінтеграційний курс України безальтернативний. І не тому, що так вирішили політики, а тому, що так вирішив народ. Народ, який виходив на майдани, який змінював країну і який зараз платить найвищу ціну власною кров'ю за право бути частиною об'єднаної Європи. Історія взаємин України та ЄС – це не лише сухі дати і договори. Це історія боротьби, вибору і, зрештою, справедливості. Саме цю історію впродовж трьох десятиліть ми і розглянемо в цьому випуску. Отже, почнемо з самого старту. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна відновила незалежність і одразу взяла курс на Європу. Росія ж вже тоді хотіла втягнути нас назад у руський мір, але ми вже чітко знали, куди йдемо. Уже в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна стала членом Ради безпеки та співробітництва в Європі. Сьогодні це О Б С Є. А трохи згодом ми ратифікували Гельсінські угоди та Паризьку хартію, які фактично закріплювали кінець холодної війни та обіцяли єдину Європу без розколів. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбулася перша зустріч на найвищому рівні між президентом України Леонідом Кравчуком та головою Європейської комісії Жаком Делором. ЄС тоді прозоро намікнув, що співпраця буде, але лише за умови, що Україна відмовиться від ядерної зброї. А в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Верховна Рада вперше офіційно заявила: мета України – вступ до європейських співтовариств. Від партнерства до асоціації, а далі й до повного членства в ЄС. І ось історичний момент. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна першою серед пострадянських країн підписала угоду про партнерство і співробітництво з ЄС. Це був фундамент, на якому мала будуватися наша подальша євроінтеграція. Верховна Рада швидко ратифікувала угоду, але Європа не поспішала. Документ остаточно набув чинності лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Але головне, початок був даний. Україна заявила про себе як про європейську державу. Далі події розгорталися швидко. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна стала повноправним членом Ради Європи. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році президент України Леонід Кучма вперше офіційно заявив: «Наша мета – членство в Європейському Союзі». тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік – перший саміт України ЄС у Києві. Символічний старт постійного діалогу на найвищому рівні. Відтоді цих самітів пройшло вже кілька десятків, і навіть у часи повномасштабної війни, вже у дві тисячі двадцять третьому році, один з них відбувся просто у Києві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році запрацювала спільна рада з питань співробітництва. Саме тоді Україна вперше офіційно заявила: «Хочемо статус асоційованого члена ЄС». Уряд тоді навіть ухвалив постанову, щоб наше законодавство поступово підтягувати до рівня європейського. Європейці відзначили цей рух. На третьому саміті у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому ЄС визнав успіхи України та пообіцяв допомогти зі вступом до Світової організації торгівлі. У дві тисячі першому році з'явилося навіть Міністерство економіки та з питань європейської інтеграції. Звучить красиво, але на практиці у часи Кучми євроінтеграція була більше на словах, ніж у справах. Ситуація змінилася після першого травня дві тисячі четвертого року, коли відбулося велике розширення ЄС і Україна отримала прямий кордон із Союзом. Для багатьох українців це стало сигналом – час вимагати реальних кроків до Європи. І саме тоді й тема євроінтеграції вперше гучно прозвучала серед вимог Помаранчевої революції. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року стала справжнім переломним моментом у відносинах України та ЄС. Європейські політики тоді не залишили нас сам на сам. Високий представник ЄС Хав'єр Солана тричі приїздив до Києва, щоб допомогти врегулювати політичну кризу. У січні дві тисячі п'ятого Європарламент ухвалив резолюцію, де привітав чесні вибори в Україні та пообіцяв надати чіткі перспективи щодо євроінтеграції. Це був перший офіційний сигнал, що двері в Європу для нас відкриті. Новий президент Віктор Ющенко одразу заявив, що іншого шляху, окрім інтеграції в ЄС та НАТО, в Україні немає. І вже в лютому дві тисячі п'ятого він в односторонньому порядку зробив безвіз для європейців. ЄС теж відповідав кроками назустріч. У дві тисячі п'ятому році нам надали статус країни з ринковою економікою. У дві тисячі восьмому підписали угоду про спрощення оформлення віз, а невдовзі почався діалог щодо безвізового режиму. У вересні того ж року на саміті у Парижі прозвучала ключова домовленість. Нова посилена угода між Україною та ЄС матиме назву «Угода про асоціацію». У дві тисячі десятому році Європарламент прямо визнав, Україна має право подати заявку на членство в ЄС. А у дві тисячі одинадцятому році оголосили про завершення переговорів щодо статусу угоди про асоціацію. Здавалося, до історичного моменту підписання залишився лише один крок. Але у листопаді дві тисячі тринадцятого року сталося те, що запалило іскру Євромайдану. Спочатку уряд Азарова призупинив підготовку до підписання угоди, а двадцять дев'ятого листопада Янукович під тиском Росії відмовився підписувати документ. Наступного дня влада вирішила силою розігнати студентів на Майдані.
Тоді українці вийшли боронити свій європейський вибір. Саме тоді почалася Революція Гідності. Революція Гідності перемогла. І вже у березні дві тисячі чотирнадцятого року Україна зробила вирішальний крок у напрямку Європи. Спочатку Арсеній Яценюк підписав політичну частину угоди про асоціацію, а пізніше у Брюсселі Петро Порошенко підписав політичну частину документу. шістнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року стало історичним днем. Верховна Рада України та Європарламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію. Того ж дня український парламент заявив: європейський вибір України незворотний. Процес був довгим, але послідовним. У січні дві тисячі шістнадцятого року запрацювала зона вільної торгівлі з ЄС. У травні дві тисячі сімнадцятого Європарламент ухвалив безвіз для українців, а восени того ж року угода про асоціацію запрацювала в повному обсязі. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого Україна закріпила цей курс навіть у Конституції. Членство в ЄС та НАТО стало стратегічним напрямком держави. А далі у дві тисячі двадцять другому році сталося повномасштабне російське вторгнення. Його ціллю було раз і назавжди припинити рух України до Європи і повернути нас в лоно імперії. Проте російське військове вторгнення лише пришвидшило цей рух. У березні дві тисячі двадцять другого українська енергосистема синхронізувалася з європейською, а вже за кілька тижнів Зеленський підписав заяву на вступ до ЄС. І тут Європа діяла безпрецедентно. У червні дві тисячі двадцять другого року Україна отримала статус кандидата в члени ЄС. В грудні дві тисячі двадцять третього року Рада Європи вирішила офіційно розпочати переговори про вступ. двадцять п'ятого червня цього ж року стартувала перша міжурядова конференція Україна-ЄС, яка ознаменувала початок фактичних переговорів. А вже двадцять сьомого червня була підписана історична безпекова угода між Україною та Європейським Союзом. Україна і Європа завжди були поруч. Історично, культурно, ціннісно. Ми ділили спільні виклики і боролися за свою свободу в ті самі часи, коли народжувалася сучасна Європа. І сьогодні, в умовах війни з Росією, ця єдність набуває нового сенсу. Бо ми воюємо не лише за себе, а й за спільні принципи – свободу, гідність та право кожної нації на майбутнє. Росія завжди намагалася відштовхнути нас від Європи і переконати наше суспільство, що європейці для нас чужі. Але саме ми сьогодні доводимо, що є невіддільною частиною європейської сім'ї, а наш спротив – це спротив усієї Європи. Дорога до ЄС була довгою, непростою та кривавою, але цей шлях пройдений вже настільки далеко, що зупинитися просто неможливо. Кожен день нашої боротьби доводить, що ми не просто кандидати, а справжні європейці. І фінальна точка тут може бути лише одна – повноправне членство України в Європейському Союзі. Ставте вподобайку та поширюйте це відео для того, щоб більше людей дізнавалися про історію євроінтеграції України. Пишіть в коментарях ваші думки з приводу того, які історичні помилки були на шляху України до ЄС. Ви були на каналі I-VIN Info. Якщо ви підпишетесь, то вже зовсім скоро ми побачимося з вами у новому відео. Не забувайте підтримувати Сили оборони України та пам'ятайте, що Україна – це Європа.